Якщо ти хочеш розумітися на людях, то це не дуже складно. Це не дуже складно, якщо ти розумієшся на собі. Тобто ти для себе та перша людина, яка тобі ніби є книгою, енциклопедією, задля того, щоб розуміти взагалі, як складена психіка людини, як складена душа людини. Власне, люди досить схожі один на одного. Якщо, наприклад, взяти такий експеримент, да, до прикладу, змоделюємо таку ситуацію, ми намагаємось побачити схожості і відмінності різних людей. Візьмемо, до прикладу, YouTube. Ресурс, в якому дуже багато різних інформаційних джерел, і ці джерела діляться на певні категорії. Тобто, до прикладу, ми візьмемо з вами, наприклад, такі відео, де плітки, обмовляння людей, де е, знецінювання людей, де там обов'язково якийсь такий е, контент, де розмовляють про інших. Так? Ці відео набувають дуже багато переглядів. Далі, якщо ми візьмемо якийсь інший контент, до прикладу, науковий, ці відео набувають теж перегляди, однак менше. Якщо ми візьмемо відео містифікацію, до прикладу, перегляду, або, до прикладу, це теорія змови, да? Ці відео теж набирають перегляду, тому що людина, вона релігійна істота, їй потрібна якась містифікація, сакралізація знань, потрібна якась ще впевненість у тому, що все, що вона бачить, це ще не все, що існує. І це факт з природи людини. Тому, якщо ви хочете розумітися на людях, пізнайте себе, зрозумійте, як влаштовані саме ви, що вам цікаво, що ви робите тоді, коли вас ніхто не бачить, як ви про інших людей розповідаєте, чи цікаві вам вони взагалі, ці інші люди. Тому що, знаєте, для того, щоб прожити життя глибоко і щиро, тобі ніхто інший може бути не потрібен як ресурс для того, щоб ти знецінював когось іншого, порівнював себе з цим іншим, відчував себе вище або нижче. І цікаво, що саме таких людей набагато більше, ніж тих людей, як у, які, як у тій відомій фразі, розмовляють про ідеї, а не про інших людей. Тому люди дуже схожі один на одного. Якщо ви дійсно хочете розумітися на тому, чи брешуть вам, чи щирі з вами, чи якусь до вас мають претензію, то це взагалі не складно. Перше, що потрібно зробити, це від'єднатися від зовнішньої думки. Тобто, якщо ти обслуговуєш якусь думку про себе, ти маєш відповідати стандартам суспільства, ти маєш бути таким, як всі, то спробуй подумати, навіщо це тобі. Можливо, ти боїшся просто втратити цю спільноту і бути не таким, як інші. Я бачу таких красивих, доглянутих дівчат, Жінок, і вони зазвичай всі одні й ті ж прикраси купують або їм дарують. Одні й ті ж прикраси. Ну просто це <laughs> дуже цікаво. Тобто в тебе є кошти, є можливість купувати собі різні прикраси, але ти купуєш такі ж самі, як у тієї дівчини, яка в інтернеті набрала багато переглядів. Це про те, що людина досить складно може зробити свій якийсь новий вибір. Якщо кимось статусним підтверджено, що це вау, що це круто, то ти думаєш, так, це дійсно круто, я теж піду собі куплю Cartier. Один Cartier іншому Cartier теж різниця, тому що є різні вироби, да? І люди чомусь все ж повторюють за іншими.